Тут ось завалявся у нас такий малюк. І от Ігор тільки що затронув цю тему з зацепом ручки, да? То от якщо ми візьмемо тут, то тут ось просто за алюміній воно. Тобто з часом воно, ну, ось, ось, ось вона вигризає.
Ну, тут воно, в принципі, одностороннє.
От у мене вже сім тисяч настрілу. Тут вже видно, що частину алюмінія воно вже вигризло.
Це якби не критично, але приємно.
В Ханелі так само, як і в Хеклері, тобто не в зведеному положенні стає і на запобіжник, і на постріл. Це круто. Ушки я з хахлом погоджусь, є дискомфорт, але по суті я вже звик, то мені норм. Що мені тут не сподобалось? Тут, наприклад, трошки краще, вона хоч і пластикова, але вона більш м'якіше працює і в перчатках теж зручно. Тут під питанням. Але ж нагадаємо, що це цивільна версія, це військова.
Так, на Хеклері реально вона більш така комфортніша, легесенька, клацає вона приємніше. Тут така більш грубувата. Ну і ще дивіться, де є нюансик такий, от, наприклад, що мені сподобалось. У Хенеля м, шахта магазина, вона окремо фрезерована, досить так виглядає незвичайно, не так, як у всіх. Тут якби, ну, по класиці.
Херня.
Та цю херня, як у всіх реально. Ну, піде, нормальна тема. Тут емлок, тут нормально все, тут люди розуміються.
Я, це мій провтик. Купив цівку Гайзлі з землоком, з к'юдехами, з усім. Не поставив. Ну обов'язково знімемо для тих, хто хейтить Хеклер.
Ну, Хенель,
Хеклер непоганий.
Хенель просто він каже, що на що вам купувати, я вам одразу дам в базі, не тратьте ті триста-п'ятсот євро, які у вас там зайві, я розумію, що це не гроші. Купіть собі, це хай валяється під ногами, там, от там, де він, в принципі, і валявся.